Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм, на якому ви зможете дізнатись свіжі новини та трансфери зі світу своєї улюбленої гри. А сьогодні вас чекає новий дайджест футбольних новин з усього світу. Сьогодні в випуску. Манчестер Сіті ризикує повторити долю Ювентуса або покинути АПЛ. У містян знайшли численні фінансові порушення. Кравець оцінив можливість повернення в «Динамо Київ». Головний тренер біло-червоних Мічел Санчес прокоментував дебют Віктора Циганкова у переможному матчі проти Валенсії. Ярмоленко забиває в третьому матчі чемпіонату поспіль. Маліновський став найкращим у складі Марселя у матчі з Ніцею. Зінедін Зідан може очолити Челсі. Англійська прем'єр-ліга опублікувала результати безпрецедентного розслідування, яке тривало 4 роки. Оголошення постійно відкладали через різноманітну судову тяганину. Манчестер Сіті звинувачують у численних порушеннях фінансової звітності, які тягнуться ще з сезону 2009-2010. Виявлено щонайменше 100 сумнівних моментів у 9 кампаніях. Свого часу УЄФА також висував претензії містянам і погрожував двохрічним баном в Єврокубках. Втім, влітку 2020 року керівництву Ман Сіті вдалося вийти сухим з води. Колишній нападник збірної України Артем Кравець зізнався, чи розглядав би можливість повернутись у «Динамо Київ». 33-річний форвард, який нещодавно заявив про завершення кар'єри через проблеми зі здоров'ям, поспілкувався зі своїми читачами в Інстаграм. Один із них запитав у Артема, чи не хоче він повернутися в «Динамо Київ». Кравець відповів наступне. «Динамо – це команда мого життя. Я пів свого життя провів у структурі клубу, але планувати щось зараз дуже складно. У будь-якому випадку я назавжди фанат «Динамо Київ». Головний тренер біло-червоних прокоментував дебют Віктора Циганкова. Ми побачили версію Циганкова, яка далека від найкращої. Він гравець з неймовірним потенціалом. Я впевнений, що він якісно підсилить наш склад завдяки своєму таланту, здібностям і футболу, який є дуже і дуже хорошим. Потрібно потроху давати йому необхідні хвилини, щоб він міг зіграти на максимум на всі 100%. Його 100% працездатність – це дуже добре для нас, сказав Мічел. Андрій Ярмоленко, схоже, остаточно адаптувався до футболу в Арабських Еміратах. У неділю він забив вже свій восьмий гол у складі Аль-Айна. Його команда перемогла 4-1 Аль-Дафру та продовжила погоню за групою лідерів. Маліновський став найкращим гравцем у складі Марселя.
У матчі 22-го туру французької ліги 1 Марсель на велодромі програв Ніцці з рахунком 1-3. Єдиний м'яч олімпійців у цій зустрічі записав на свій рахунок Руслан Маліновський. Український хавбек почав цю зустріч на лаві для запасних і вийшов на другий тайм, а на 60-й хвилині точним пострілом оформив свій дебютний гол за Марсель. За цю гру 29-річний українець отримав від аналітичного порталу WhoScored оцінку 7,2 бали. За 45 хвилин, проведених на полі, Руслан наніс 4 удари по воротам орлів та мав 74% точних передач. Легендарний футболіст та тренер Зінедін Зідан може очолити лондонський Челсі. Про це повідомляє іспанський журналіст Едуардо Інда. За інформацією джерела, керівництво Челсі після серії невдалих результатів команди з нинішнім наставником Гремом Поттером розглядає кандидатуру Зінедіна Зідана як головного тренера команди. Більше того, Челсі запропонував Зідану зарплату у розмірі 50 мільйонів євро на рік. Якщо угода буде здійснена, то Зідан стане найоплачуванішим тренером у світі. На сьогодні це всі головні новини. Якщо вам подобається такий контент, підписуйтесь на наш канал та не забувайте поставити вподобайку. А я з вами прощаюсь, до наступних зустрічей.